Перед вами мініатюрне електронне навантаження від компанії Miniware, модель MDP-L1060. Сьогодні ми проведемо його огляд і тест. Сьогодні у нас на огляді буде одночасно два пристрої: це електронне навантаження і дисплей, який дозволить розширити функціонал електронного навантаження і не тільки. Зазвичай електронні навантаження використовують для тестування блоків живлення або акумуляторів. Так, розпаковуємо коробочку, в якій нас зустрічають маленькі дроти типу банан-крокодил, переріз дроту 16 АВГ, дроти якісні, мідні силіконові. В картонній коробці нас зустрічає пластикова коробка, в якій вже знаходиться електронне навантаження, до нього повернемось пізніше. Далі у нас ось така товстезна, я би сказав, інструкція на трьох мовах. Відкриваємо коробку, і в ній нас зустрічає електронне навантаження. Металевий, друзі, дуже-дуже якісний корпус. Саме навантаження непристойно тяжке, і подивіться, наскільки воно мініатюрне. Так, далі у нас в комплекті ось такий специфічний штекер XT30 для компенсації падіння напруги на дротах. Електронне навантаження має вбудований акумулятор ємністю 650 мА, максимальна вхідна напруга до 60 вольт, максимальна вхідна сила струму до 10 А, обмеження по максимальній потужності, яке може розсіювати на собі електронне навантаження, дорівнює 100 Вт. Електронне навантаження має наступні захисти від перевищення напруги, сили струму, потужності, температури, низької напруги та зворотньої полярності. Навантаження вміє працювати в чотирьох режимах: постійного струму, постійної напруги, постійного опору і постійної потужності. Електронне навантаження виконане ну прям в дуже якісному металевому корпусі. На передній панелі нас зустрічає OLED-дисплей, три кнопки керування. Під такою тендітною на вигляд, але міцною решіткою ми бачимо два вентилятори активної системи охолодження. З правої сторони ми бачимо енкодер для налаштування електронного навантаження. З лівої сторони у нас два роз'єми типу банан та роз'єм XT30 для компенсації падіння напруги на силових дротах. На нижній частині розташовані 4 гумові ніжки і деяка інформація про пристрій. На задній панелі ми бачимо USB Type-C роз'єм для живлення пристрою та зарядки вбудованого акумулятору. Під такою тендітною решіткою схований радіатор активної системи охолодження. Сам радіатор досить масивний. Щоб увімкнути електронне навантаження, потрібно одночасно затиснути кнопку Set та меню, натискаємо.
Електронне навантаження запускається. Наразі ми працюємо в режимі розряду постійним струмом. Для того, щоб переходити між режимами, натискаємо кнопку Set і ми можемо розряджати постійною напругою, постійним опором і постійною потужністю. Обертаючи енкодер, ми змінюємо силу струму розряду на 1 мА. Для того, щоб збільшити крок регулювання до 60 мА, затискаємо кнопку Set і обертаємо енкодер. Тепер ми вже змінюємо силу струму розряду з частотою 60 мА. Так само ми можемо змінювати напругу розряду та опір або потужність. Щоб перейти до налаштувань пристрою, затискаємо і утримуємо кнопку меню. В цьому пункті ми можемо змінювати обмеження по силі струму від 1 до 10 А, встановлю на 10. В наступному пункті можемо встановити обмеження по напрузі в діапазоні від 1 до 60 вольт, встановимо на максимум. Переходимо далі. Так само можемо встановити обмеження за потужності максимально 100 Вт, мінімум 1 Вт. В наступному пункті ми можемо налаштувати захист від низької напруги або відключити його в діапазоні від 0,21 вольта до 59,8 вольт. Я цей захист відключаю. В наступному пункті можемо побачити частоту та MAC-адресу нашого бездротового модулю. Під'єднавши до комп'ютера, можемо редагувати файл Pro01 CSV. Ми можемо там змінювати деякі налаштування. Далі у нас є налаштування гучності зумера від максимальної 5 до повного відключення. Встановлю на 4. І це всі наші налаштування. Зараз електронне навантаження працює від вбудованого акумулятору. Перед початком роботи бажано під'єднувати додаткове живлення, щоб наше навантаження випадково не вимкнулось, коли розрядиться його акумулятор. Під'єднуємо дроти. Крокодили під'єдную до клем 4S літій-іонного акумулятору. Обираю режим розряду постійним струмом, встановлюю струм для початку на 2 ампери. Для початку розряду натискаємо кнопку Run. Електронне навантаження сповіщає нас двома червоними мигаючими світловими індикаторами та повідомленням про перевищення потужності. У нас встановлено обмеження в 1 Вт. Давайте перейдемо в меню і налаштуємо пункт. Так, дійсно, ми налаштували обмеження в 1 Вт. Давайте встановимо на максимум 100 Вт. Виходимо з налаштувань і знову запускаємо тестування кнопкою Run.
Так, ми бачимо, що у нас підсвічується червоний індикатор, який каже нам про активність роботи нашого навантаження. На дисплеї ми бачимо вхідну напругу 14,79 вольт, температуру на транзисторах, яка складає зараз 43 градуси, встановлену силу струму та потужність 29,3 Вт. Натискаємо кнопку меню і ми бачимо додаткову інформацію. Під час роботи електронного навантаження ми також можемо заходити в налаштування та змінювати їх. Щоб зупинити тестування, натискаємо знову кнопку Run, електронне навантаження зупиняється. Під час роботи вентилятори працюють досить тихо і їх швидкість регулюється в залежності від температури. Так, давайте знову запустимо тестування. Давайте спробуємо змінити силу струму під час роботи. Так, давайте встановимо 2,5 ампери. Це вже дорівнює 37-36 Вт. Так, давайте ще додамо 3 ампери, 43 Вт. Давайте спробуємо розкачати це навантаження на максимум і послухаємо, як працюють вентилятори на максимальних обертах. Оберти вентиляторів покроково підвищуються з наростанням температури. 57 Вт, 4 ампери. Так, давайте ще додамо. 4,5 ампери, 63 Вт. Так, давайте 5 ампер зробимо. 69 Вт. <laughs> Уявіть, таке малесеньке електронне навантаження розсіює на собі вже 69 Вт. Так, давайте 5,5 ампер. 76 Вт. 6 ампер. 82 Вт. При цьому вентилятори вже починають працювати досить гучно. Зі зворотньої сторони видувається таке тепленьке повітря. Так, давайте 6,5 ампер. 87 Вт. У нас просаджується напруга на акумуляторі, і це є нормально. Так, давайте встановимо 7,5 ампер. 99,6 Вт, друзі. Система охолодження почала працювати іще гучніше. Температура 67 градусів, 98 Вт. Давайте спробуємо ще трішечки підвищувати. Розкачаємо прямо на максимум його. Побачимо, чи справляється система охолодження з навантаженням в 100 Вт, 99,1 Вт. І, друзі, я вам хочу сказати, що це дивовижно.
Подивіться, таке малесеньке навантаження відводить 100 Вт тепла. Так, давайте залишимо на пару хвилин, почекаємо, поки всі компоненти всередині як слід прогріються. На зараз у нас навіть 100,5 Вт. І навантаження продовжує працювати, температура 69 градусів. Серед інформації, яка у нас відображається, немає показників, які рахують ємність, яку віддає наш акумулятор або зарядний пристрій. Струм розряду становить 7,8 А, кліщі показують 8 А. Бачимо напругу на клемах 12,55 вольт. Давайте перевіримо за показниками вольтметра 12,6 вольт насправді, тобто у нас є похибка десь в 0,1 вольта. Тим часом електронне навантаження продовжує розсіювати на собі 96,8 Вт потужності, температура становить 68 градусів. Можна зробити висновок, що система охолодження справляється зі своїм завданням. При цьому корпус навіть не гарячий, все гаряче повітря видувається назовні. Зупиняємо тест. Давайте спробуємо розширити функціонал електронного навантаження додатковим бездротовим дисплеєм. Даний дисплей може працювати одночасно з 6 модулями, серед яких може бути електронне навантаження та лабораторний блок живлення. Так, нас зустрічає сам дисплей, ось такий компактний, має 5 кнопок внизу, 2 енкодери. Дисплей може обертатися ось таким чином. Для живлення дисплею використовується роз'єм microUSB. В комплекті перехідник для живлення дисплею від модуля лабораторного блоку живлення. На жаль, в електронному навантаженні немає такого роз'єму для живлення нашого дисплею, тому електронне навантаження нам потрібно додатково живити від роз'єму Type-C, а електронне навантаження від microUSB кабелю. Так, ми бачимо, що на нижній частині у нас є 4 гумові ніжки, які прям чітко співпадають до ось таких поглиблень на верхній кришці нашого електронного навантаження. І встановлюється це все і тримається ось таким чином. Але особисто для мене не вистачає, було б просто ідеально, якщо б тут були магніти. І це все трималось би магнітами, тоді можна було б електронне навантаження всіляко обертати, а дисплей би тримався на ньому.
Так, і ми бачимо, що у нас дуже якийсь крутий пристрій з таким дисплеєм. Вигляд має, просто я не можу передати це словами, це потрібно відчути. От реально, такий пристрій мати на столі і просто дивитись на нього – це вже задоволення. Ну що ж, під'єднуємо живлення до електронного навантаження та до дисплею. Так, ми бачимо, що у нас ввімкнувся наш дисплей, вмикаємо наше електронне навантаження. Дисплей та електронне навантаження конектяться між собою по бездротовому зв'язку, і ми бачимо, що показники, які відображаються на електронному навантаженні, дублюються на нашому дисплеї. Тепер ми можемо керувати електронним навантаженням за допомогою бездротового дисплею. Наприклад, навантаження може стояти в одному місці, ви з дисплеєм в іншому, і спокійно собі керувати та моніторити всі необхідні вам показники. На зараз у нас відображається графік напруги та сили струму. Так, давайте спробуємо запустити тест. Натискаємо кнопку Modify. Нижнім енкодером ми можемо просто змінювати значення. Верхнім енкодером ми переміщуємось між тисячними, сотими та десятими. Можемо змінювати цілі числа. Нижнім енкодером знову встановлюємо необхідну нам силу струму в нашому випадку. Так, далі ми можемо переходити між режимами роботи нашого електронного навантаження. Нижнім енкодером ці режими змінюються. Так, далі ми можемо запустити наше електронне навантаження кнопкою Output, і електронне навантаження почне працювати. В нижньому лівому куті відображається напруга акумулятору, сила струму, з якою він розряджається, та потужність. Щоб зупинити тест, натискаємо Modify та Output. Дисплей може працювати з 6 пристроями одночасно, і всі вони будуть відображатись ось тут. Далі натискаємо кнопку Config для того, щоб побачити MAC-адреси та частоту пристроїв, які у нас під'єднано. Можемо під'єднатись до нового пристрою. Далі, щоб скористатися додатковими режимами, які надає нам дисплей, нам потрібно натиснути кнопку Info, натиснути More, і далі ми зможемо кнопкою Tab переміщатись між додатковими тестами, які у нас відкриваються завдяки нашому дисплею, який під'єднано до електронного навантаження, серед яких є цікавий для мене і режим, яким я найчастіше користуюсь, це режим Battery. В даному режимі ми можемо заміряти ємність нашого акумулятору. Дуже важливо забезпечити безперебійне живлення нашого навантаження та дисплею, тому що у випадку, коли у нас розрядиться акумулятор, якщо додаткове живлення не під'єднано або від'єднається живлення від дисплею, всі показники ємності акумулятора просто зникають. Струм розряду налаштовано на 5 А, його можна змінити кнопкою Modify.
Так, далі ми переходимо, встановлюємо струм, який нам необхідно, хай це буде 4 ампери. Натискаємо Back, потім натискаємо Confirm. І у нас починається тест. І ось ми бачимо, у нас вже відображається ємність в міліамперах, яку віддає наш акумулятор. В кінці розряду електронне навантаження подає звуковий сигнал, а на екрані ви зможете побачити, яку ємність віддав акумулятор. Зупиняємо тест. Так, давайте подивимося, як виглядають наступні режими. У нас є Dynamic Test. Давайте побачимо, як він працює. Запускаємо. Тестування завершено. В цьому режимі ми можемо налаштувати струм нижньої та верхньої межі. Так, давайте встановимо щось таке цікаве. 5,2 А, нижня межа 1 А. Так, запускаємо тест. Тест досить короткотривалий, і у нас тест завершено. До кінця, чесно, сам не знаю, як воно працює, але тим не менш такий режим є. У нас є автотест, в якому ми можемо налаштувати верхню та нижню межу напруги, так само верхню та нижню межу струму, з яким буде розряджатись наш акумулятор. Давайте спробуємо щось налаштувати. Так, верхня межа хай буде 14 вольт. Для 4S літій-іонного акумулятора встановив нижню межу 10 вольт. Верхня межа струму 3 А, нижня 1 А. Ну що, давайте спробуємо запустити цей тест. Бачимо, що електронне навантаження розряджає акумулятор струмом в 1 А. Цікаво. <laughs> Потрібен час, щоб розібратися, як працюють дані режими. Так, давайте перейдемо в режим OCP тест. Ми бачимо, що у нас налаштований стартовий струм на 1 А, крок струму в 200 мА. Час кроку 3 секунди. Давайте перевіримо, як воно працює. Не хоче працювати. Давайте запустимо іще. Відображається помилка. Не знаю, що я зробив не так. Мало все працювати. <laughs> Добре. Тест опору. Давайте просто візьмемо і запустимо зі значеннями по замовчуванню. Так, у нас відбувається тестування. Струм розряду 1, тепер 2 ампери. У нас відображається напруга під час першого тесту 13,4, під час другого 13,22. Найголовніший для мене режим в даному електронному навантаженні – це режим батареї, який може відображати ємність, яку віддає наш акумулятор, тому найчастіше я буду користуватися саме цим режимом. Під час активної роботи електронного навантаження у нас починають підсвічувати силові входи. Давайте побачимо, як це працює. Запускаємо і бачимо, що у нас почали світитись плюс підсвічується червоним, мінус підсвічується синім. Ну що ж, друзі, чекаю ваших коментарів стосовно, як вам такий Пристрій. Як вам таке портативне електронне навантаження? Воно дійсно мініатюрне і воно дійсно дуже якісно виконане. Посилання на нього я залишу під відео. А на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. І до зустрічі в нових відео. Знімаю дисплейчик, електронне навантаження продовжує міряти ємність акумулятору, а я в іншій кімнаті можу сидіти та моніторити, яка у нас ємність нашого акумулятору. Як на мене, досить цікаве рішення.